Отже, давайте поговоримо про те, як має бути харчування за віковими категоріями. Якщо це дитина 6-11 років, тоді відбувається адаптація до школи, ріст дитини, активність. Це час, коли приходить школа, збільшується на дитину навантаження фізичні, психоемоційні. І дуже важливо, щоб на перший сніданок було щось обов'язково з білком. Яйце, наприклад, якісь страви з яєць, страви з сиром, рибка, якщо дитина любить, м'ясо, якісь страви, які подобаються з м'яса. Це дає і ситість, і стабільну енергію. Тобто дитина не буде відчувати цих коливань енергії, підйомів і спадів. І бажано, бажано, звичайно, до 5 прийомів їжі. А чому саме 5, запитаєте ви? Тому що організм дитини швидко використовує енергію, особливо мозок у стані навантаження, і тому потрібно постійно регулярне наповнення, поповнення.